Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 березня 2025 року. Подивимось, чим буде наповнений сьогодні наш день. Ну що ж, карта дня для нас. Дев'ятка пентаклів, непогано, і на дні колоди колісниця. Покажу вам свого помічника Турунця. Тась, Туар, Туарчик, подивись на маму. Тусь. Не хоче. Муська. Ну що ж, дев'ятка пентаклів, чудово, дивіться, яка класна карта. 9 – це завжди підсумок, результат. Коли ми отримуємо результат. Це можуть бути для когось виплати. Ви отримаєте саме сьогодні гроші, допомогу, компенсацію, виплату. Хтось буде підбивати свої, підраховувати свої ресурси, що я маю, чим я володію. Це гроші, це ресурси, це здоров'я. От коли ми себе так класно почуваємо. На дворі сонечко, пташечки співають, настрій піднімається, є сила, є ресурси. На дні колоди колісниця. Колісниця – це може бути автомобіль, може бути дорога, переїзд, поїздка кудись. І оце ми оцінюємо свої ресурси, от коли перед тим, як вирушити в дорогу. Скільки буде коштувати, що з собою брати, на що розраховувати. Коли ми все прораховуємо, розраховуємо, зважуємо. Також колісниця – це швидкість, з якою ми реагуємо, швидкість, з якою ми приймаємо рішення, бо це дуже швидка карта. Це наша відповідальність, це, ну, тобто, коли ми не питаємось, вагаємось, радимось, а от приймаємо рішення самі швидко, тому що от дев'ятка пентаклів, у нас є ресурси. Все, що ми тут робимо, опирається на ось ці ресурси наші, на наші гроші, на наші можливості, на нашу силу, на наше здоров'я. Тому вже з чим це пов'язано, для чого ви підраховуєте свої ресурси? Для дороги, для купівлі автомобіля, продаж, для ремонту, для прийняття важливих рішень, якісь, коли от ви приймаєте рішення, і все, мені для цього потрібні кошти, відповідальність. Ну, і все, що пов'язано з дорогою, переїздами, поїздками, від'їздом. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Що нам буде сьогодні допомагати?
О, випало дві карти. П'ятірка посохів і справедливість. Допоможе те, що ми знайдемо, от, можливо, в такій от, під час конкуренції, під час кожного своя ситуація, це вдома, на роботі, в колективі, з друзями, отака, коли суперечка, під час суперечки, під час дискусії ви для себе берете щось важливе. Ви розумієте, що от, справедливість – це якраз і про те, що ви розумієте по справедливості, як поступити. Що, ага, раз мене тут не чують, я приймаю рішення, от тому в нас і колісниця, я беру відповідальність на себе, за себе чи там за якусь ситуацію, за колектив. Я по справедливості приймаю рішення, що буде ось так, як я рахую за потрібне. В мене є ресурси, в мене є можливості, і я буду це робити, втілювати, їхати чи купувати. Що нам буде заважати? Можливо, це державні установи. Справедливість – це також може бути державні установи, закон, порядок. Але по справедливості це все чесно, це все, коли ми дотримуємося закону і нікому не зашкодимо. Можливо, це ви купуєте автомобіль, і так, чи продаєте, і це тут проходите реєстрацію, чи знімаєте з обліку. Ну що ж, що нам буде заважати? Зупинка. Вісімка мечів. Ось такий стан. Нерухомість. У нас і колісниця, старший аркан, яка буде штовхати, створювати таку енергію швидкості, вогню, руху, динаміки. Тому зупинятися, чекати, думати, перетравлювати, шукати, відпочивати, все це буде заважати. Вісімка мечів – це глухий кут. От наче ми потрапили в пастку і не знаємо, як з неї вибратись. Можливо, от буде вісімка мечів програється ось тут, де ви будете ну, дискутувати, де ви, можливо, будете щось пропонувати, відстоювати свою думку. Ви її відстоїте. Так, у нас карта в плюсовій позиції, що ви приймете рішення або не будете з ними їх переконувати, а зробите так, як рахуєте за потрібне. То от вісімка мечів – це якраз цей стан, коли закрадеться думка, а можливо, я не, ну, щось говорю не так, а можливо, прислухатись треба, а можливо, не потрібно брати на себе відповідальність, а можливо, не потрібно так робити. Ну ви що? Дивіться, У нас є дев'ятка пентаклів, високе яке число. Є ресурси, є можливості, є впевненість, все є для того, щоб от втілювати все, що ви хочете. Колісниця — старший аркан, справедливість на нашому боці. Все, що буде робитися, рішення, які ви будете приймати, ви опираєтесь на закон і порядок і справедливість. Тому вісімка мечів, навіть не думайте, ось, бо мечі – це думки наші. Можете ви самі себе от накручувати, відмовляти, налаштовувати на щось, тому отут хтось посадить вам зернятко, а отут воно вже розростеться. Все, ми заховали, немає. У нас є справедливість, у нас є вісімка пентаклів, у нас є колісниця. Все. День має бути чудовий. Чудовий, успішний, такий. Земля – це, знаєте, задоволення. Це коли ми твердо стоїмо на ногах, коли ми впевнені, от відчуваємо силу, силу і впевненість, спокій, радість, задоволення. Аж турунець мій в гніздечко своє перебрався. <laughs> Оце дев'ятка пентаклів. Спокій, гармонія, задоволення. В мене все є, про мене подбають. Ну, тут ви маєте можливість подбати про когось. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. От ось такого, щоб ми були всі задоволені. Задоволені, радісні, спокійні, щасливі, веселі, успішні, щоб кожен з нас отримав свою винагороду, щоб всі ми були в достатку. Люблю вас, обіймаю. Ми створюємо самі собі настрій, самі створюємо свій день. Тому що завжди знайдуться ось такі приятелі, друзі, колеги, <laughs> люди, які будуть намагатися зіпсувати настрій, намагатися вибити вас з колії своєї, принизити. Тому ми не будемо на них зважати, ми ось такі. Принаймні сьогодні ми дев'ятка пентаклів. Задоволені. Завжди є причина для радості, завжди можна, головне її побачити і відчути ось такий спокій. Зануртеся в цю карту і відчуйте ось таку енергію. Спокій, насолоду, наповнення.
Я вам бажаю сьогодні от такого наповнення і здоров'ям, і грошима, і спокоєм, і всім, чим ви тільки захочете. Люблю вас, обіймаю. Обіймаю міцно, щоб ви відчули бадьорість зразу. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є, за те, що ви мені пишете, ви мені завжди піднімаєте настрій, ви мене наповнюєте, ви мене надихаєте, ви мене спонукаєте. Ви в мене найкращі. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!